Переважно сонячною і спекотною триматиметься погода прийдешніми вихідними на території України. Хмари з'являтимуться на небі лише зрідка. Короткочасний дощ можливий у східних областях у суботу. Неділя пройде без опадів. Вітер вночі північний, вдень переважно північно-східного напрямку до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +14 до +36 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах +33 градуси вдень, +18 вночі. У сусідньому Кременчуці на вихідних сонячно, опадів не передбачається. Температура повітря вдень +33, вночі +20 градусів. Для Горішніх Плавнів на суботу синоптики прогнозують малохмарну погоду. У неділю небо ясне впродовж дня, без опадів. Температурні показники світлої пори доби 34 градуси тепла, темної – 18. Вітер північного, північно-східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 24 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1957 і 2008 років, плюс 34 градуси. Найхолодніше було 1973-го, плюс 6. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.